вдається в такі дуже серйозні деталі.
Я би вас просила все ж таки підсумувати сьогодні нашу розмову, да?
Угу.
І е, от дати відповідь на таке коротке запитання, що, щоб все-таки зрозуміти суть нашої теми. Що для України страшніше? Імперські амбіції Росії це чи все ж таки криза, яка от останні роки накрила частину європейських країн? Будь ласка.
Для України найстрашніше ми самі. Це абсолютно безумовно, тому що наша невизначеність, наша розхлябаність, наше невдоволення владою, але бажання жити за тими ж самими принципами, за якими існує ця влада. От ми невдоволені владою не тому, що вони крадуть, а тому, що це вони крадуть, а не ми.
А не ми.
От якби я був на його місці, от якби я був президентом, то я би трошки красивіше крав. Я би крав, але я би крав так, щоб це не так кидалося в очі, щоб це не було так брутально, щоб це не було так бульварно. Але я би теж крав. От мені би хочеться туди попасти не для того, щоб навести порядок в цій країні, щоб це було чесно, для того, щоб красти. От ми самі є загрозою для цієї країни. Все інше – це є похідне. Вибір Російської Федерації, власне кажучи, членство Російської новоновленій тій державі через Митний Союз, мені здається, він для кожного з нас це колосальні загрози, причому навіть не стільки політично, тому що для простих громадян, окрім дуже політично, там на таких активово, активних, для решти це є щось таке другорядне. Він несе загрози соціальні, тому що це руйнування бюджетної сфери. Митний союз несумісний з самостійним нормальним розвитком української бюджетної сфери. Європейський Союз, розумієте, там треба всім жити за правилами, не тільки владі. Це означає, що я, ідучи десь на завод працювати, маю там відпрацювати чесно, обмежені ті години, які мені належать, все, але я там маю не вкрасти. Я маю зробити добру продукцію, тому що в іншому випадку в Європейському Союзі підприємство, яке, якому я випускаю браковану продукцію, вмре і я втрачу роботу. Це треба розуміти кожному. Треба розуміти, що коливання і якісь втрати соціальні теж можуть бути, але є та границя, до якої нижня межа, до якої нам ще рости і рости. Мені здається, що поняття європейська криза, воно достатньо умовне в умовах нашої кризи. Це американці, німці, французи можуть розказувати, ой Боже, яка страшна європейська криза. Українцям розказувати про страшну європейську кризу, ну це трошечки цинічно, тому що у нас в періоди найбільшого піднесення ситуація на порядок гірша, ніж в Європі при найгіршому падінні кризи.
Зрозуміло. Я вам вдячна за розмову, вдячна, що ви знайшли час і прийшли сьогодні до нас. Нашим глядачам я нагадаю, що з Тарасом Вячеславовичем Чорноволом ми сьогодні говорили на тему «Україна між імперською Росією і європейською кризою». До наступних зустрічей.